2 квітня сталася незаурядна подія, яку зараз всі обговорюють і про яку всі намагаються дістати більше інформації. Саме я говорю про тарифи Дональда Трампа. Вони були введені, вони вступають в силу 5 числа, і сьогодні хотілося б це обговорити. Це відео я розділю на декілька частин. Перша частина – це буде, що таке тарифи, як їх вводили, як їх розраховували. Друга частина – чого хоче досягти Дональд Трамп. І а вже ж третя частина, що він може досягти, на мою скромну точку зору. Для початку потрібно розуміти, що таке тарифи. Тарифи – це такий спеціальний податок на товари, які завозяться в вашу країну. Аналогом всього цього є акцизи всередині країни. Тобто акцизом можуть обкладувати алкоголь, цигарки, а ось тарифами обкладають імпорт, який приходить всередину країни. В нормальній для розвиненої країни ситуації тарифи накладаються лише на певну групу товарів на певний час. Але Дональд Трамп ніколи не робив нормальні кроки. Вони завжди були екстраординарними. Як же розраховувалися ці тарифи? Зараз ви бачите у себе на екранах, значить, оці вже легендарні картинки. І тут, значить, можна бачити інформацію. Країна. Перша цифра – це їх погані, незручні і взагалі жахливі тарифи на наші товари. І поруч, як ви бачите, наші прекрасні, добрі, демократичні тарифи на їх товари. Коли люди побачили ці цифри, вони не то що були в шокі, вони запитали перше питання, яке було: а звідки ви взагалі взяли ці цифри? І певний період часу не було ніякої інформації, звідки взагалі ці цифри, як їх розраховувалися, що це взагалі таке. І, значить, шановні детективи з Твіттера, вони запитали, а вже ж чат GPT. Зараз це наш основний помічник в усіх справах. І чат GPT видав, значить, свою гіпотезу. Вона заключалася в тому, що вони взяли і торговий дефіцит просто поділили на об'єм імпорту з цієї країни. І так отримали тарифи. Але вже вечором того самого дня, значить, з'явилася стаття. І в цій статті описувалася формула, за якою, значить, розраховувалися ці тарифи. І так, чат GPT був правий, але там є деякі особливості. Зараз я вам коротко розповім. Там математика не складна, це займе буквально одну хвилинку. Ви зрозумієте, це взагалі не складно. А зараз перед вами знаходиться ця формула, і що ми можемо тут сказати? MI – це загальний об'єм імпорта із країни І. XI – це загальний об'єм експорта в країну І. І ви також бачите, що також тут є E і Φ, але на них взагалі не потрібно, значить, звертати уваги. E – це еластичність імпорта, коефіцієнт передачі тарифа в ціні імпорта. На них взагалі не звертайте уваги, повторюсь, тому що вони порахували так. Значить, одне 0,25, інше 4. Тобто в сумі це виходить одиниця, а ви знаєте, якщо ми щось помножуємо, значить, на одиницю, то виходить оце число, яке ми множили. Тобто чат GPT виявився абсолютно правим. І навіть є така теорія, що, значить, шановні люди з адміністрації Дональда Трампа не зверталися ні до яких, значить, Високолобих людей з великою башкою, які називаються економісти. Вони просто запитали у чата GPT, як їм вирівняти торгівлю, значить, за допомогою тарифів. Те, що їм чат GPT видав, те вони, значить, і представили на суд суспільства. З цього ми з вами розуміємо, що основна суть цих тарифів – збалансувати торгівлю. Тобто, якщо США торгує з якоюсь країною і продає в цю країну менше, чим покупає звідти, Трамп цього не хоче. Він хоче, щоб торгівля була як мінімум збалансована, тобто, щоб їх баланс був нуль, щоб вони скільки продавали в цю країну, скільки і закупляли, щоб, значить, США не потрібно було брати борги. І тут у нас виходить, що це, по суті, не тарифи. Давайте називати цю річ тим, чим це є насправді. Це податок на імпорт. А я б навіть це назвав санкціями на імпорт. Ми з вами знаємо, що в США розповідають, що потрібно багато працювати, якщо ти будеш успішний, то все в тебе буде класно. Але це тільки в США. А ось якщо ви країна, яка успішно розвиває свою промисловість і доросла до такого рівня, що може продавати продукти своєї промисловості в США, це значить, що на вас будуть накладені санкції, тому що успішним можна бути тільки всередині США. Так думає Дональд Трамп. А тепер давайте з вами поговоримо про те, чого ж хоче досягти Дональд Трамп цими тарифами. Як ви вже зрозуміли з формули, він хоче збалансувати торгівлю. Він хоче продавати в країни рівно скільки, скільки ж і закупає. Тобто, щоб торговий баланс був десь в рамках нуля. Він би хотів, щоб він був позитивний для США, але поки що він хоче досягти збалансованої торгівлі з усіма країнами світу. По цій формулі ми можемо порахувати тарифи для кожної країни, але у вас буде питання, а звідки взялися загальні тарифи в 10%? 10% це тарифи, які, як я кажу, були, значить, витягнуті із задниці. Вони нічим не мотивуються, просто Дональд сказав, а на всі інші країни, значить, 10%. Так з'явилися оці проценти. Які ж цілі у Дональда Трампа? Як ви вже зрозуміли за декілька місяців, що він президент, значить, прорахувати його неможливо. Ніхто не зміг прорахувати механізм оцих от тарифів, механізм створення цих тарифів. Отже, які я бачу ідеї у нього самого? Значить, перша ідея. Як ви знаєте, в США досить великий борг. І мало того, на 2025 рік потрібно буде віддати 7 трильйонів євро. Це просто феноменальна сума. І якось потрібно буде це робити. Як взагалі це все робиться в фінансовому світі? Робиться рефінансування, тому що віддати таку гігантську просто кількість боргів, ну це неможливо. І ось ці 7 трильйонів потрібно буде якось рефінансовувати. Що значить слово рефінансовувати? Це значить, що ви берете нові борги для того, щоб повернути, значить, людям старі борги. Коли США дає можливість дати їм в борг, вони пропонують проценти на цей борг. Тобто ви не просто, значить, даєте людям Свої гроші, а отримуєте відсотки на всю цю справу. І зараз відсотки по бондам, припустимо, 10-річним американським, вони досить високі, але вони знижуються. Зараз перед вами ви бачите графік, як знижуються відсотки по бондам США. І мені здається, що Дональд Трамп хоче, щоб ці відсотки були як можна меншими. Тобто він буде рефінансовувати ці 7 мільярдів, але для цього йому потрібні низькі відсотки, тобто щоб він виплачував менше боргів. Ви розумієте, якщо ви берете в борг під 4%, це вам не так вигідно, як взяти в борг під 2%. А що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно, щоб люди захотіли інвестувати в ці бонди, щоб люди хотіли давати в борг США. Люди зазвичай інвестують в США по-різному, але основний об'єм інвестицій йде на акції, тому що акції ростуть, вони зростають, це все прекрасно, люди заробляють на цьому кошти. Саме тому Дональд Трамп такими своїми діями хоче змусити фінансові ринки США падати, а це значить, що люди будуть інвестувати не в акції, тому що вони приносять збитки, а в бонди, тому що вони будуть приносити хоча б 2,5 або 3%. Мені здається, він хоче дотиснути десь до 3%. Інша ідея Дональда Трампа, яку я бачу, це його пониження податків. Він всередині США обіцяв своїм людям, що знизить їм податки. Але коштів на це немає, тому що якщо будуть знижені податки, це значить, буде менше грошей отримувати держава і потрібно буде брати в борг іще більше коштів. І ось Дональд Трамп хоче за рахунок оцих от додаткових надходжень, за рахунок тарифів, він хоче балансувати бюджет для того, щоб знизити податки людям. Він це обіцяв, а ми можемо казати все, що завгодно про Дональда Трампа, але він виконує свої обіцянки. Отаку от тему також я бачу в цій його діяльності. Ну і а вже ж третє, це те, що він обіцяє всім своїм роботягам, що в США будуть тепер приходити іноземні фірми, будуть будувати тут заводи, і у вас буде нова класна потужна робота. Це базується на тому, що якщо ви виставляєте тарифи, то вам не вигідно виробляти щось у себе в країні і завозити в США, а більш вигідно, ну типу більш вигідно побудувати завод в США і продавати товари, значить, по всьому США, виробляючи їх в США. Це створить нові робочі місця і змусить, значить, людей більше працювати, більше заробляти і бути більш щасливими, як стверджують американці. І тут ми з вами переходимо до того, а вийде взагалі в Дональда Трампа щось. І знаєте, зараз в інтернеті багато економістів, там майже всі економісти, вони кажуть, ні, це провальна, значить, ідея. Я не буду наскільки категоричним. Тому що, от, наприклад, я бачив одного шанованого економіста, я вам його не буду називати, я проводжу трансляції, я нещодавно його книгу рекомендував одному підписнику. От, він нещодавно заявив, що взагалі-то тарифи – це для того, щоб обороняти свої підприємства, які в тебе всередині країни розвиваються. Але якщо, значить, у тебе цих підприємств немає, або вони в тебе неефективні, то, значить, і механізм цей буде неефективний.
Я б, знаєте, трішки поспорив, тому що вже зараз ми можемо читати кучу всяких новин про те, що різні корпорації, різні фірми будують в США і інвестують в цю країну. Ми з вами вже чули про Apple, масивно інвестував навіть до Трампа Mercedes, є інвестиції з боку BMW, Volkswagen, є інвестиції зі сторони Stellantis, є інвестиції зі сторони TSMC. Тобто крупні фірми, великі корпорації, вони все-таки йдуть на цей ризик. А ризик він значний, він великий. Тому що, розумієте, слова, які каже Дональд Трамп, те, що виходить з його роту, це майже завжди неправда. Тобто, ви розумієте, от зараз він ввів ці тарифи, і вже зараз, на наступний же день, він сказав: так, це, значить, предмет переговору. А вже ж у Дональда Трампа така, значить, політика, він приходить, виставляє найвищі вимоги і потім, значить, від цієї точки починає торгуватися. Але якщо ви хочете інвестувати, побудувати завод в США, це значить, що вам потрібно мільярди євро інвестувати, ну або доларів, перевести євро в долари, інвестувати мільярди доларів в США, побудувати плани на десятиріччя. А Трамп, ну от зараз у нього 2 роки, потім перевибори у нього будуть в Сенат, можливо, він втратить більшість, потім перевибори його, можливо, він вже не буде президентом, і, можливо, ці тарифи зникнуть, і тоді вже не буде сенсу, значить, в функціонуванні цих заводів. Їх потрібно буде знову виносити за кордони США. Але все-таки інвестиції йдуть, і у Дональда Трампа може вийти перетягти деякі заводи з Китаю, з Європи в США. Інше питання – це, а вже ж, борг. Оці 7 мільярдів, які йому потрібно виплатити, тобто рефінансувати, старі борги виплатити, нові борги взяти, у нього також виходить знизити ціну цих запозичень. Тобто зараз от ми з вами бачимо графік, які вони були раніше і як вони падають. Тому що на фоні того, що фондовий ринок США валиться, а інвестувати людям долари кудись потрібно, люди починають знову інвестувати в бонди, от 10-річні бонди, припустимо. І зараз у Дональда Трампа це більш-менш виходить. З приводу зниження податків ми поки що нічого не знаємо. Але мені б хотілося б сказати, США – це гігантська країна. США складається з багатьох маленьких країн. Тобто США – це такий собі ЄС на максималках. А ЄС не може об'єднатися для того, щоб дати відповідь американцям. І зараз ви бачите, що є тільки дві країни, які реально можуть відповідати США. Це Росія та Китай. Європейський Союз не може відповідати США потужними мірами, тому що це не країна, це, значить, збір людей, які ділять те, що вони заробили. І зараз уже ходять слухи, що ЄС і не буде ніяк відповідати. ЄС просто буде, значить, субсидувати свої власні якісь підприємства. Тобто ми з вами знаємо, що ВТО вмерло, і, значить, тепер можна субсидувати свої підприємства. Тобто Європейський Союз Так, вони розказують, що вони можуть ввести якісь санкції у відповідь, можуть якось ударити по США, але насправді, ну, я не знаю, я в це не вірю. Я вірю в те, що Європейський Союз буде субсидувати своїх виробників, а в те, що вони будуть, значить, агресивно відповідати США, я не вірю, тому що Європейський Союз – це не країна, і вони не можуть домовитися про загальні свої інтереси, щоб їх відстоювати. А поодинці вони не зможуть це зробити. Франція, Німеччина, Італія, коли вони не разом, вони не зможуть протистояти такій гігантській машині, як США. Саме тому США зараз і використовує цей час для того, щоб, значить, булити, ображати всіх своїх опонентів, тому що ці опоненти не можуть нічого зробити. Ось нещодавно оцей шановний ведучий, він, значить, виступив і сказав, що ну ми США, ми можемо робити все, що завгодно, і з нами все одно будуть дружити, тому що ми, значить, потужні. І він привів приклад, значить, Японії, що взагалі-то ми на Японію ядерні бомби кинули, але японці тепер наші основні союзники. І він натякає, що, значить, те саме потрібно зробити з Європейським Союзом. А ці тарифи, вони реально схожі на удар ядерною бомбою. І так, зрозумійте мене, це не значить, що в Америці від цього стане краще. Я кажу, що у Дональда Трампа може вийти реалізувати якусь частину своїх планів. Він може реалізувати там 10, 20, 25% від того, що він задумав. А те, що у вас падають акції, те, що, значить, в США буде інфляція, те, що люди якось трішки, значить, будуть цим незадоволені, йому взагалі по барабану. Йому не по барабану тільки на їх голоси. І тому завжди, коли Дональд Трамп виступає, це, значить, таке собі геббельсовське шоу, яке направлено на те, щоб людей веселити і змушувати людей казати, який Трамп класний. А ось якщо вони ще й куплять TikTok, якщо Китай реально дозволить купити TikTok США, то взагалі є вірогідність, що навіть в Америці, навіть на наступних виборах можуть виграти республіканці, тому що TikTok – це такий механізм, який, значить, змушує людей робити те, що їм показують в TikTok. Зараз іде питання з його продажею. Якщо він буде проданий американцям, то, знаєте, от є така тема хлібу і видовищ. От, значить, як мінімум видовища тоді люди в Америці отримають. А ви знаєте, що видовище досить важливе для виборів, тому що якщо ви покажете якийсь гарний, припустимо, серіал, там «Слуга когось», його все це назвете, то дуже вірогідно, що люди за вас проголосують. Не потрібно недооцінювати гру на емоціях, тому що емоції і те, що, значить, римляни називали видовища, от вони можуть привести до того, що людина переможе на наступних виборах, навіть якщо економіка буде катастрофічна всередині США. От такі от висновки я роблю. Чи нормальна це поведінка з боку США? А вже ж ні. Всі знаходяться в шокі, всі не знають, що робити. Вчора виступала Урсула фон дер Ляєн, і по її словам зрозуміло, що вона в паніці просто. Там і в Європейському Союзі, в керівництві всі просто в паніці. Вони не розуміють, що робити. У них 7 числа зустріч, у них 14 числа зустріч. І як Як звичайно, ці зустрічі, вони закінчаться, ну, тим, чим вони завжди закінчуються – нічим. А у Дональда Трампа вже зараз виходить, тобто деякі корпорації переносять свої заводи в США, десятирічні боргові папери США, вони падають в ціні, і, а вже ж, досить вірогідно, що це буде продовжуватися. І Дональд Трамп зможе реалізувати якусь часть того, що він задумав. Але взагалі рішення це шокуюче, відношення США до всіх країн в світі, воно просто шокуюче. Але що ми можемо зробити? Це той світ, в якому ми з вами живемо, і це той світ, який ми з вами побудували. Ось таке ось відео. На цьому хотілося б закінчити, побажати вам, значить, гарного дня і нагадати ще раз, що всі матеріали до відео є на Патреоні.